Єдиний спосіб витиснути максимум з камери вашого смартфона – це навчитися правильно її налаштовувати і знати, як і де ці налаштування застосувати. Якби мені хтось сказав про це раніше і пояснив всі ці принципи, то я б робив менше помилок і більша частина моїх фото та відео на смартфон були б набагато кращими. Думаю, що і ваші теж. Купив новий iPhone, а фотки і відео не виходять такими ж, як у когось у стрічці Instagram або в оглядах на YouTube, значить, настав час розібратися, що налаштувати і в яких випадках використовувати. Сьогодні у нас з вами великий гайд з налаштування камери iPhone, хоча здавалося б, скільки там цих налаштувань. О, повірте, до виходу iOS сімнадцять з'явилося стільки всього, що пора б уже поставити крапку в цьому питанні. До речі, це відео може бути корисним навіть для тих, у кого немає iPhone. Ну що, починаємо. Чому виробники смартфонів стали так активно просувати смартфони з приставками Pro і зазвичай Pro в назві смартфона вони прив'язують до можливостей камер? Та все дуже просто. Ми завжди прагнули, щоб смартфон став для нас універсальним інструментом і виконував для нас різні функції, а особливо, щоб смартфони стали інструментом не тільки споживання, а й створення чогось. Так, це тренд наступних років. Кожен має просувати сам себе або свою професію, або свою навичку, або свою роботу через Instagram, TikTok, YouTube і таке інше. Навіть у нашій закритій групі в Telegram наші підписники з різних сфер роблять перші кроки, і це, треба сказати, захопливо. Люди починають знімати відео і фото, публікувати це в соціальних мережах, тобто людина стає сама собі режисером. Камера смартфона вже дозволяє тобі вільно починати знімати що завгодно в такій якості, якої буде достатньо, щоб це дивилися тисячі або навіть мільйони людей. Чим не професійна діяльність?
В жопу всех, кто фотографирует на мобильный телефон!
Ніхто не сперечається, що смартфон знімає не краще за професійну камеру. Річ у тім, що смартфона вже достатньо. Почнемо з найпростіших налаштувань, про які начебто всі знають, але з якоїсь причини не використовують за призначенням. А це дуже важливо, це база. Відкриваємо налаштування камери iPhone. Дивно, але Apple поставила на перше місце налаштування зйомки відео на смартфоні. Я пропоную все ж таки для початку розібратися з фотоналаштуваннями. І, звичайно, починаємо ми з налаштування композиції. У більшості людей за замовчуванням відключено сітку. І дуже-дуже даремно. Вмикаємо. Існують певні правила у світі фотографів, які, звісно, не є чимось обов'язковим, але, як правило, якщо використовувати ці правила, не маючи особливого досвіду в зйомці, вони дуже-дуже сильно поліпшать ваші знімки концептуально. Ось шість правил, дотримуючись яких ви гарантовано отримуєте класний результат, що б ви не знімали. Налаштування сітка на смартфоні ділить екран камери на рівні частини. Зазвичай це сітка з дев'яти частин три на три. Ця сітка допомагає під час зйомки дотримуватися правила так званих третин, що може значно поліпшити композицію ваших фотографій. У більшості людей з цим реальні проблеми, а вони про це навіть і не здогадаються. Що це за правило?
Головні об'єкти або точки інтересу слід розміщувати по лініях сітки або на їхніх перетинах. Це робить композицію цікавішою і збалансованішою, ніж якби об'єкт був розміщений прямо посередині, хоча іноді посередині теж гарно. Горизонт. Коли фотографуєте пейзаж, переконайтеся, що горизонт збігається з однією з горизонтальних ліній на сітці. Це додасть вашому знімку стабільності та гармонії. Вертикальні об'єкти. Якщо фотографуєте високі об'єкти, наприклад, будівлі або дерева, розміщуйте їх відповідно до вертикальних ліній сітки. Це підкреслить їхню велич і напрямок. Ось така проста порада, але які гарні фотографії виходять. Коли робите портрет людини, очі об'єкта можна розмістити вздовж верхньої горизонтальної лінії сітки. Це робить портрет більш виразним і акцентує увагу на очах. Це правило також можна використовувати під час зйомки відео. Якщо постійно тримати цей рівень на очах, то навіть обробляючи фотографії або відео з різними ракурсами, ви завжди зможете витримувати однакову композицію, так як очі людини на портреті завжди будуть на одному рівні, незалежно від ракурсу та наближення. Близькі об'єкти. Якщо у вас є цікавий об'єкт на передньому плані та на задньому плані, ви можете використовувати вертикальні лінії сітки, щоб розділити ці два елементи та додати глибини сцені. Як це робиться? Уявіть, що ви фотографуєте, наприклад, людину на передньому плані, а праворуч або ліворуч замок на задньому плані. Ви можете розташувати людину так, щоб її край збігався з правою вертикальною лінією сітки, а замок так, щоб він був акцентований у лівій нижній частині фотографії. Таким чином, сітка допомагає вам організувати композицію, виділяючи обидва об'єкти і створюючи відчуття глибини і простору між ними. Наступне налаштування – рівень. З'явилося в iPhone не так давно, а в деяких Android-пристроях дуже давно. Ця лінія дуже важлива. Здавалося б, усі знають, що горизонт не можна завалювати, але справа не тільки в горизонті. Сучасні камери смартфонів дуже ширококутні. Іноді, фотографуючи щось у великому просторі, в принципі складно зрозуміти, а що є горизонтом у цьому випадку, оскільки камера може сильно спотворити пропорції об'єктів. Наприклад, ви дивитеся на фото, а всі об'єкти в кадрі, ну, начебто розташовані рівно і красиво. А потім помічаєте, що рівні лінії, за якими можна було б виміряти горизонт, у кадрі взагалі не рівні і йдуть під відкіс. З увімкненим рівнем ви точно знатимете, що робите все правильно. Але це правило, звісно, можна порушувати, якщо ви чітко бачите, що Заваливши горизонт навмисне, результат вам подобається більше. Віддзеркалення селфі. Важливе налаштування для любителів познімати себе. За стандартом ця опція відключена. І коли ви робите селфі, фотографія виходить така, як бачить вас камера. Якщо вас це не влаштовує, потрібно ввімкнути віддзеркалення, щоб на фото ви виходили як відображення в дзеркалі. Але є одна проблема – написи. Якщо вам важливо, щоб на селфі-знімку правильно читалися написи на задньому фоні, віддзеркалення має бути вимкнено. Хоча обличчя виходять набагато красивішими саме з увімкненим віддзеркаленням. Ось така ось заковика. Наступне налаштування дуже цікаве – видимість за лінією зйомки. І це налаштування має дуже цікаву історію. Зараз, якщо цю функцію вімкнено, ви можете побачити область під час зйомки, яку зможе захопити ультраширококутна камера, якщо ви на неї перемкнетеся. Якщо чесно, користь цієї функції так собі, але історія у цієї функції зовсім інша. Кілька років тому Apple випустила цю опцію, тільки називалася вона інакше, вона називалася Capture Outside the Frame. Це означало, що фотографуючи звичайну сцену, у вас ще й автоматично створювався знімок на ширококутну камеру. Тобто ви могли після зйомки збільшити кут огляду фотографії, але з оновленням iOS, якщо я пам'ятаю правильно, iOS чотирнадцять, ця фішка зникла і більше ніколи не з'являлася. Я досі чекаю, коли Apple завезе цю функцію, адже вона дуже корисна. Наприклад, ви зробили фотографію з заваленим горизонтом, а об'єкт на фото дуже близько. Щойно ви почнете цю фотографію вирівнювати, у вас одразу ж починається з'їдатися ефективна область навколо кадру. А от якби фішка Capture Outside the Frame збереглася, то у вас було б набагато більше простору для маневру зі знімком. Щось мені підказує, що Apple просто залишила цю опцію на потім, щоб піднести її як додаткову опцію для якогось чергового профлагмана. Або, можливо, я взагалі не знаю, може вона і існує, але я не можу її знайти, підскажіть мені. Наступні чотири налаштування дуже цікаві і, головне, ми забуваємо про їхнє використання. Портрети у фоторежимі. Та сама опція, яка дає змогу налаштувати розмиття заднього фону на фотографіях з обличчями людей або тварин, знятих крупним планом, але вже після самої зйомки. Якщо бачите, що спочатку розмиття було сильно агресивним і на фотографію розмило те, що не повинно бути розмитим, це легко поміняти після зйомки, навіть поставити фокус на тому, на що ви взагалі не думали ставити фокус. А ось наступна опція дуже важлива для всіх, хто скрупульозно розглядає деталізацію своїх фотографій і намагається отримати від фото максимум чіткості на автоматичних налаштуваннях. За стандартом в iPhone увімкнена опція під назвою «Пріоритет швидкої зйомки». Що це таке? Коли ви хочете зняти поспіль кілька фотографій, швидко натискаючи на спуск камери, ця опція дуже виручає. Але потрібно знати, що прискорена зйомка все-таки трохи з'їдає якість на фотографії. Багато хто, звісно, не помітить різниці, але вона є. Якщо ми відключимо цю опцію, то фотки будуть виходити ще більш деталізованими, і не можна сказати, що без цієї функції фотографії на iPhone робляться дуже довго. А ще я помітив, що коли ви цю функцію вирубаєте, то у iPhone ще краще працює автофокус. Наступна опція Lens Correction. Ця опція давно стоїть за замовчуванням, вона прибирає спотворення на фотографіях, зроблених на ультраширококутних камерах. Але є один прикол. Іноді з відключеною корекцією у вас може вийти дуже незвичайний і сюрреалістичний кадр, який цікаво спотворює пропорції і робить фотку дуже незвичайною. І головне тут слово «цікаво». Сенс у тому, що корекція лінзи – це цифрове поліпшення, яке не просто вирівнює об'єкти на фото, воно ще й робить кут огляду ультраширококутної камери меншим. Важливі налаштування. У розділі «Формати» обов'язково поставте режим «Найбільш сумісний». Ці фотографії займатимуть трохи більше місця, зате гарантовано підтримуватимуться іншими пристроями і програмами для обработки. Але у цьому налаштуванні є один важливий виняток. Він стосується зйомки відео, а не фотографій. Якщо ви захочете знімати відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, то вам доведеться ввімкнути режим високої ефективності. Так, це незручно, але що поробиш. Хоча дещо зробити можна, але про це вже в розділі про зйомку відео, і цей розділ дуже цікавий. А тепер переходимо до смачного, до зйомки відео. І перш ніж розповісти вам про налаштування відеозйомки, я ось в чому хотів вам зізнатися. Взагалі, це відео не повинно було вийти на моєму каналі. Я знімав це відео як додатковий матеріал для нашої закритої групи «Відосіки-бабосіки». Так, для тих, хто не знає, у нас на каналі проходить розіграш двох айфонів і Pixel вісім Pro, в рамках якого всі, хто задонатив півтори тисячі гривень на зе ес у, отримують доступ до закритого курсу про те, як створювати контент для соціальних мереж, як виростити свій власний бренд, заробляти в інтернеті, і це відео повинно було стати одним з численних відео в цьому курсі. Однак я вирішив зробити його для ширшого кола людей. Якщо вам цікава ця тема набагато глибше і не тільки в питанні техніки, а й в питанні взагалі всіх організаційних і психологічних питаннях, за посиланням в описі відео ви можете допомогти зе ес у, взяти участь у розіграші та отримати дуже поглиблені знання, накопичені мною за останні десять років роботи з контентом та брендами в інтернеті. Цей курс підійде будь-якій людині, незалежно від того, ким ви працюєте або на кого навчаєтесь. Приєднуйтесь, залишилося дуже мало часу, доступ буде закрито. Почати розповідь про зйомку відео на iPhone, да й взагалі на смартфон, я хочу не з налаштувань, а з концепції. Як взагалі знімати самому і самого себе, щоб вийшло максимально динамічно, щоб відео запам'яталося і щоб було б з чого зробити класний ролик. Насправді ця концепція працює із фото, тому зараз дуже уважно. Усі виробники смартфонів дають вам три можливі варіанти зйомки, три види наближення. І це не просто так. Річ у тім, що по-справжньому цікаве відео має складатися з трьох планів: загальний план, середній план і ближній план. Це дуже важливо. Щоразу, коли ви хочете зняти, неважливо що, вашу дитину, родича, дружину, собаку або якусь мураху, або лічильник, користуйтеся цим лайфхаком. Спочатку знімаєте об'єкт або дію на широкий загальний план, в якому ваш об'єкт – це всього лише маленька частинка якоїсь загальної картини. Якщо локація дозволяє, це можна зробити на стандартну камеру смартфону, якщо потрібно, то можна використати ширококутну камеру, головне, щоб світла вистачило. Наступний план, другий план, середній план – це коли об'єкт, наприклад, людина, вже знаходиться ближче, наприклад, по пояс або по груди. І третій план максимально великий, щоб підкреслити деталі і ніби сфокусувати акцент на чомусь. І у вас виходить крута міні-історія. Так, можна зняти взагалі що завгодно, як я казав, навіть лічильник у вашій квартирі. Уявляєте, дружина вам каже, скинь зображення лічильника, а ви їй такі видаєте, бам, середній план, великий план, ближчий план. Вона така, вау. Оце мистецтво. Крім того, цей самий принцип потрібно використовувати і під час зйомки фото. Хто вам сказав, що у вас в Інстаграмі чи Тіктоці або ж на відео має бути одна фотографія? Ви можете зробити карусель. Один і той самий об'єкт у трьох планах. Ви затримаєте увагу глядача втричі довше, втричі. А для соціальних мереж затримання глядача та час, який він проводить на вашій публікації, це заповідь. Це дуже важливо. Переходимо в налаштування запису відео, і перше, що ми зробимо, натискаємо кнопку «Показати P E L формати». Якщо ви звернете увагу, в наш список додалася зйомка P E L Full H D двадцять п'ять кадрів і зйомка P E L чотири ка двадцять п'ять кадрів. Для чого може знадобитися цей стандарт запису? Бачили колись під час зйомки відео мерехтіння лампочок та інших джерел світла? Так ось, знімаючи в цьому форматі, у вас не буде мерехтіння на зображенні, яке би джерело світла у вас не було в кадрі. Навіть якщо знімати екрани інших пристроїв, цей режим дає змогу позбутися мерехтіння. Найпопулярніше питання, а як взагалі знімати відео? У шістдесят кадрів, тридцять кадрів чи двадцять чотири кадри? Відповідь дуже-дуже проста. У двадцять чотири кадри ми знімаємо, коли хочемо домогтися максимально кінематографічної картинки. Якщо вам подобається, як виглядають найкращі класичні фільми Голлівуду дев'яностих, початку двохтисячних, або взагалі класика кіно, двадцять чотири кадри дає вам такий ефект. Але багатьом цей ефект не подобається зараз і хочеться вже бачити картинку більш сучасною. Для цього ми знімаємо в тридцять кадрів на секунду. Цей формат ідеально підходить для будь-якого знімання, хоч ролики в соціальній мережі, хоч огляди на YouTube, цей формат сумісний з максимальною кількістю глядачів. Для чого нам потрібно знімати в шістдесят кадрів? Є дві причини. Перша. Ви хочете від відео домогтися ефекту гіперреалізму. Це підходить для живої демонстрації чого завгодно, якогось туторіалу, або просто хочете показати дію в реальному часі, щоб глядач відчув, що це взагалі зараз усе відбувається з ним і нічим не відрізняється від його реальності. Багато хто заграється з цим форматом, і потрібно пам'ятати, що такий формат зйомки підходить не для всіх жанрів. Якщо знімаєте свою дитину на пам'ять, ок, шістдесят кадрів дадуть вам змогу в майбутньому повернутися в цей момент часу і відчути його так, ніби це було вчора. Але якщо ваше завдання зробити з цього відео якийсь проект, накласти музику, створити настрій, шістдесят кадрів не підійдуть. шістдесят кадрів на секунду не означає, що відео буде кращої якості. Ні. Ще шістдесят кадрів на секунду підійдуть для того, щоб зробити ефект slow motion. Уповільнивши відео вдвічі, ви отримаєте гідний slow-mo і тридцять кадрів на секунду. Дуже гарний стандарт. Це те, що потрібно. Наприклад, якщо ви сповільните відео вдвічі, яке було знято з частотою кадрів тридцять на секунду, то у вас буде проста нестача кадрів, і це буде помітно. А якщо зробити slow-mo, яке було знято з частотою кадрів двадцять чотири на секунду, то в нас вийде взагалі мало не слайд-шоу з фотографій. І, звісно, я вже передбачаю питання, що нам заважає зняти відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, а потім, якщо потрібно, зробити його в тридцять кадрів або в двадцять чотири, просто понизивши цей показник. Справа в тому, що цифровий показник з шістдесяти до тридцяти і двадцяти чотирьох – це не те ж саме, як спочатку записаний відос в оригіналі на шістдесят, тридцять або двадцять чотири. Ну тобто відос, який був записаний в шістдесят кадрів на секунду, а потім перетворений в тридцять кадрів на секунду, він все ж таки буде відрізнятися від відео, яке було заздалегідь записано в тридцять кадрів на секунду. Переконайтеся, що у вас відключена функція ейч ді ар відео. З великою часткою ймовірності це відео і всі його плюси ви зможете побачити тільки на екрані вашого смартфона, а у більшості людей це буде блякла біла пляма, і ви дуже здивуєтеся, коли виставите це відео в соціальну мережу або завантажите його на комп'ютер, який не підтримує ейч ді ар. Наступна функція дуже важлива для всіх, хто збирається знімати в темряві. Авто еф пі ес. Якщо ви активуєте один із цих режимів, то камера вашого смартфона буде завжди намагатися висвітлити темні об'єкти в кадрі.
А оскільки це смартфон, то найчастіше ефект буде дуже поганий. Ну тобто, чисто технічно ви зможете розглядіти якийсь об'єкт у темряві. Якщо ви знімаєте відео, щоб спостережити за кимось або за чимось, тоді ок, це норм. Але якщо вам потрібна красива картинка, то краще показувати темні об'єкти такими, якими вони є насправді. А тепер найважливіше налаштування для камери айфонів, яке з'явилося тільки з виходом iOS сімнадцять. Блокування балансу білого. Як же не вистачало цієї функції раніше? Щоразу, коли ви знімаєте відео на автоматичних налаштуваннях і у вас в кадрі змінюються об'єкти або освітлення, камера iPhone завжди змінює баланс білого. І це дуже погано. В одному відео може бути так, що на початку об'єкт був білим, потім жовтим, потім синім і так до нескінченності. Блокування балансу білого дає змогу цього уникнути. Щоб не змінювалося у вашому кадрі, баланс білого і кольори об'єктів залишатимуться незмінними. Додатки. Якщо все описане ви вже почали успішно застосовувати і хочете вийти на вищий рівень зйомки з ручними налаштуваннями, ось мої рекомендації. Для ручних налаштувань камери потрібно використовувати додаток під назвою Halide. Розробники цієї програми із завидною зав'язістю котрий рік поспіль колупають код iOS, беруть все найкраще, що є у камери iPhone, і впроваджують у свою камеру. Тут тобі і RAW формати, тільки покращені, і зручні налаштування камери з витримкою, блокуванням всіх показників, ручним налаштуванням фокусу, причому фокус цей об'ємний. Ви в режимі реального часу бачите, як камера змінює фокусування на об'єктах, наче вони в три де режимі. І це реально круто. Загалом ця апка просто топ. До речі, це перша апка в App Store, яка додала можливість використовувати Action Button на iPhone п'ятнадцять Pro. Для зйомки відео на ручних налаштуваннях забудьте про все, що ви знали до цього моменту. На iPhone вийшов ексклюзив – безплатний застосунок Blackmagic Camera. І це найкраще, що траплялося з мобільними камерами взагалі. Тут налаштовується абсолютно все. Відео записує як у звичайному кодеку, так і у всіляких лог-форматах. Є три ступені стабілізації, синхронізація через хмару з програмою DaVinci Resolve і навіть є можливість застосувати лути з цієї потужної програми або, наприклад, одразу вивантажувати у хмару проксі-файл з iPhone та приступати до монтажу на комп'ютері. Дуже крутий і потужний інструмент, навіть не віриться, що таке дається безкоштовно взагалі. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Підпишіться на канал, поділіться цим відосом з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою, і долучайтеся до нашого збору, розіграшу та навчання. Дякую за перегляд. До зустрічі!